Вітаю, друзі! На порозі вересень, і ми збираємо гарні врожаї болгарських перців. Ну, в когось це виходить краще, в когось щось не, не так, як хотілося би. У мене, наприклад, цього року перець теж трошечки відстає від своїх строків. Але, ну, на все, можливо, є якісь причини. Великоплідні перці, звичайно, будуть трошечки пізніше, ну, в мене в усякому разі. А мілкоплідні вже ми по повній, як кажуть, їмо. І ось про них якраз і піде сьогодні мова. Ну і перший перець, про який я хочу з вами сьогодні поговорити, це ультраранній гібрид, який називається Quickly. Ну, Quickly по-англійськи так і перекладається швидко. Рослина середньоросла, але вона в мене, ну, я не скажу, що середньоросла, вона в мене все-таки виросла вже до метр п'ятдесяти при <laughs> моєму поливі. Ви можете побачити, що тут мало перцю, але я зараз вам про все це розповім. Перець у вигляді ось таких конусів, вони глянцеві, пониклі. Ну, десь маса сто - сто двадцять грам, в мене були сто сорок, сто п'ятдесят. І чому тут мало плодів? От з цієї рослини ми тут три вже зібрались, і саме з цього нижнього ярусу. А ось тут середні, що були, ми їх теж зняли. І справа в тому, що коли я дивилася ролик цієї фірми, вони розповіли, що в технічній стиглості смак цікавіший. І ми вирішили це спробувати. Ну, все ж треба спробувати. І я вам скажу, що справді смак цікавіший. Він такий більш якийсь, навіть не можу сказати, вловити ось це, але він відрізняється від червоного, коли вже не технічна стиглість, а біологічна. Це цікавий сорт, він хворобостійкий, можна вирощувати і у відкритому ґрунті, і в теплиці. У відкритому ґрунті зрозуміло, що він буде трошечки нижче, гарно в'яже плоди, дуже добре переносить стреси. Чи то буде посуха, жара така спека, чи то буде якась така сильна прохолода, яку не люблять болгарські перці. А ось перець Квіклі гарно все це переносить. Він чудово, я кажу, росте і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Ну, гарний перець, тому ми його і вирощуємо. Ну, так як це не такий вже й великоплідний Перець, то стінка в нього не дуже велика. Якщо у великоплідних перців стінка може бути вісім-десять міліметрів, то ось в такому конусовидному перці стінка десь п'ять-шість міліметрів. Ось така стіночка, друзі. Справді, десь п'ять-шість міліметрів. Дуже соковитий, духмяний. І справді це солодкий перець. Ну, не, не дарма ж кажуть, що це солодкий перець. Він на смак, ну, ну, чудовий. Хоч в технічній стиглості, коли він ще салатного кольору, хоч червоний, він і такий, і такий добрий. А це поряд росте улюбленець мого онука. Це чудовий сорт міні-перчиків, який називається перець апельсин. Він такого яскраво-помаранчевого кольору. Середньостиглий, дуже врожайний. Ось ці помаранчеві плоди довжиною десь чотири-шість сантиметрів, а діаметром до трьох сантиметрів. Товщина стінки три-чотири міліметри.
Але ви
Знаєте, на одному кущі можуть бути і більші, і менші перчики. Ось цей, наприклад, більше, ніж шість сантиметрів. Ну, да, діаметр, можливо, так і є, три-чотири, три сантиметри. А стіночка зараз розріжу і покажу. Ось така стінка.
Ось.
Перчик дуже солодкий, соковитий, смачний, з малою кількістю насіння. Зазвичай я збираю з такого перцю десь двадцять-двадцять п'ять насінин. Ну, от для малечі це саме те. Та й не тільки для малечі. От взяв такий перчик і з'їв, нічого не залишивши. Тому ми його обов'язково вирощуємо. Ну, десь шість-сім рослин в нас завжди росте, і цього вистачає. Вистачає для того, щоб заготовити на зиму в маленьких баночках. Він дуже гарно себе веде в баночках, він і смачний, і форму тримає. Якщо, наприклад, з великих перців треба збира-, видаляти шкірочку, то ось з цими перцями я таку, як кажуть, операцію не роблю. Просто ось так їх кладу в баночку і консервую. Але найсмачніші вони, звичайно, просто у свіжому вигляді. Ну а на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра і гарного врожаю болгарських перців.